Моє вітання всім глядачам 21-го. В ефірі програма «СпортPRO». І цього тижня ми до вас із переможними новинами. Наш жіночий волейбольний клуб «Медея» стали чемпіонками першої ліги України серед жіночих команд. Як кувалася ця перемога? Ходімо знайомитися. Але я першочергово вітаю вас із серйозним досягненням для закарпатського волейболу, тому що ми давно не бачили такої перемоги. Розкажіть, будь ласка, чого, власне, досягнули і який час до цього йшли?
До цього йшли ми майже рік. Сезон почався у нас в серпні місяці. Ми на початку серпня почали тренуватися, десь над технікою, десь працювали на стадіоні над фізпідготовкою, а вже потім перейшли, ну і паралельно ми працювали тут в залі. Перед іграми ми вже працювали над тактикою. Готувалися кожен раз під різну команду, ми відпрацьовували різні компоненти. Ми завоювали кубок чемпіонату України з першої ліги, стали чемпіонами. Це досягнення давалося нам дуже і тяжко, і дівчата приходили на тренування після роботи своєї основної, ну, через бажання, через як я їх зацікавила цим. Так ми працювали і так досягли цього результату.
А як багато суперниць у вас було у першій лізі?
Було заявлено 9 команд. Перші два тури у нас проходили в Стрию. Це насамперед була така емоційна гра, ми її виграли. Ну, дуже, дуже емоційна гра була. У фіналі це у нас був полуфінал перший день з Нетішином. Ми підходили і збори робили, і особисто розмовляли з кожним гравцем, з кожним. І передивлялися відео у нас було. Від цього ми вже відталкувалися і вистроювали тактику гри, до цього це привело. І в фіналі теж ми вже передивилися, хто у нас наступний буде, з ким буде грати, як Получилося так, що ми грали і першу гру з Стрийом, і в фіналі ми зустрілися знову з ними.
Це було, напевно, дуже емоційно. Чи на початку сезону ви очікували, що цей чемпіонський титул буде у вас у кишені?
Ми йшли до цього, бо були поставлені задачі, щоб ми зайняли перше місце керівництвом. Все могло произойти за цей сезон. Як кажуть, м'яч круглий, але ми досягли цього завдяки тільки нашій праці, завдяки бажанню дівчат, завдяки підтримки керівництва, Холмівської ОТГ, яке постійно нас підтримувала. Тільки за цього у нас такий високий результат.
Окрім того, що ви берете участь в всеукраїнських змаганнях, ще змагаєтеся на Закарпатті. Що це за турніри і чи продовжується у вас ще сезон?
Ще у нас сезон не закінчився. Ми граємо, ще не закінчили область і граємо Ужгородську лігу, яка буде тривати, я так сподіваюся, до кінця травня. І якраз чимось заповнити цей після чемпіонату, щоб дівчат зарані ще не відпустку відправляти. Будемо грати ще досягнення своїх. Я сподіваюся, що ми ще заберемо і всі кубки в цьому сезоні.
На наступний сезон йде підвищення, де будете грати і як налаштовуєтесь?
Налаштовуємося тільки на перемогу, бо вже були заявлені у нас задачі, які теж високі задачі поставлені були керівництвом. Зараз займаємося комплектацією команди. Так що будемо грати в наступному сезоні в вищій лізі.
Які були емоції після того, коли ви зрозуміли, що от все, ми чемпіонки?
Емоції просто зашкалювали, неможливо було втримати сліз. Я бачила, як радіють дівчата, як радіють вболівальники. Для когось це здійснення мрії, тому навіть зараз згадуючи, в мене навертаються сльози на очах. Я дуже рада, що це здійснилося. І по завершенню було враження таке, що це все не з нами <laughs> відбувалося.
Знаю, що не просто до цього йшли, тому що і сезон був непростий, і суперниці були непрості. От як важливо було цю команду побудувати і йти до цієї мети спільно?
Суперниці дійсно були, скажімо так, достойні. Будувалася ця команда впродовж цілого сезону. У нас була і підмога, і підсилення, і дівчата тренувалися. І якщо зважати на результат, як ми зіграли з суперницями у півфіналі і у фіналі, Ми відіграли краще, ніж під час туру, тому що під час туру це був рахунок 3-2, наприклад, з тією ж командою з Нетішини «Енергетик» і з командою зі Стрия. А зараз ми відіграли 3-1. Це кращий результат. Я вважаю, що це прогрес.
Наскільки колектив уже дружній і що іще потрібно додати, щоб був оцей успіх уже у вищій лізі?
Я думаю, спільна мета, єдність, одне бажання на всіх, воно і поєднує любов до спорту, жага до перемоги, підтримка – це все, що потрібно, вболівальники нас теж дуже радують постійно. Є команди, які приходять до нас на суботні тренування, це чоловічі команди «Континент», <laughs> які теж допомагають нам ставати кращими.
Де тренуєтеся і який оцей режим цих тренувань у вас є?
Тренуємося на базі комплексу «Буревісник». Проходять тренування зазвичай ввечері, досить пізно, але через те, що навантаженість на всі зали в місті Ужгород велика, нам доводиться приходити на 8:30 вечора і до 10:30 тренуватися. По суботах це на 17:30, зазвичай це тренування, де ми відпрацьовуємо елементи для того, щоб вигравати надалі. Да? Тобто якісь комбінації, ну і витривалість тренуємо так само.
Ну і от щоб перемагати, що потрібно іще Медеї?
Я думаю, що в нас вже все є. У нас є тренери, у нас є класний склад. Можливо, будуть нові гравці. Я думаю, що буде підсилення, тому що в вищій лізі треба буде вищий блок, <laughs> кращі, не знаю, там подачі і так далі. Ми будемо старатися робити все для того, щоб і надалі радувати вболівальників <laughs> якимись досягненнями і себе в першу чергу теж. Додати, може, що просто треба триматися разом попри все, що б не ставалося, і все, думаю, буде добре.
Знаю, що у вас вже був досвід виступу у вищій лізі, що ви приїхали в Ужгород. Розкажіть трошки про свою історію, як потрапили сюди і як потрапили у волейбол, власне.
У волейбол потрапила з дитинства, дуже чудова, в принципі, історія. Захоплювалася цим спортом, цікаво було. Дуже хотіла грати у вищій лігі, у першій лігі і потрошки здобувала успіху. Самі родом з Луганської області. На жаль, там, де йде зараз у нас війна. До Ужгорода потрапила, запросили грати в цю чудову команду. Тут і здобула і роботу, і чудових друзів. Та, в принципі, продовжую своє життя тут і насолоджуюся цим.
Граєте також в чемпіонаті і Ужгорода, і в чемпіонаті області. От що можете сказати про команди, про рівень тут виступів у волейболі? Чи допомагає вам така от практика ігрова?
Ну, якщо взяти так обласні команди, з ними взагалі легше грати, але теж є різний рівень дівчат та й різна складність. Буває таке, що і слабшою командою важче грати, чим сильнішою. Типу, ти не знаєш, чого від них очікувати, але все-таки ми себе відчуваємо на високому такому рівні, де йдемо впевнено вперед. Та й ще важливо дружній колектив, щоб був, щоб була команда, щоб була дружність, тому що команда – це вважає як сім'я, ти більшу частину часу з ними проводиш.
Медея направду досягла для закарпатського волейболу величезної висоти, такого ще не було. Наскільки важко йшли до цієї цілі і чи задоволені результатом?
Звичайно, задоволена, тому що це історична подія. Мабуть, вперше такого ніколи не було. І ми навіть десь не очікували, але дуже хотіли. І за допомогою, мабуть, нашого наставника-тренера, без неї б цього не було. Без команди дівчат і їхній також внесок дуже вагомий, тому що всі дуже старалися, вкладали багато сил. І вболівальники теж, вони нас потішили, тому що вільних місць майже не було. Ми бачили, що це круто, коли є така підтримка з боку. Тому це давало додаткових сил в грі, і тому, мабуть, ми і дійшли спільними зусиллями до цього всього.
Про жіночий волейбол на Закарпатті ми знаємо, що він поволі розвивається. Є і Ужгородська ліга, є чемпіонат області. От за вашими спостереженнями, на якому етапі зараз це перебуває і чи є до чого нам ще прагнути?
Є, звичайно, але дуже тішить те, що всі беруть якийсь приклад з один одного. Я дивлюся, що в школах так само гуртки розвиваються, і це дуже тішить і радує, що десь вже і ми є прикладом для дівчаток і шкільного віку, і ніколи не пізно починати і повертатися до любимого спорту, і займатися, і продовжувати, і воно дасть свої результати. Я в це вірила сама і прийшли до цього спільно зі своєю командою.
Ну і на сам кінець, які амбітні плани на сезон наступний? Є певні плани?
Так, планом ми попали з перемогою в вищу лігу, тому ми зараз виходимо на нову таку, як то кажуть, ступеньку вищої ліги. Будемо показувати гідний результат для наших вболівальників, для нашого рідного краю, будуть нами пишатися, як і зараз.
Що ж, цього тижня ми розповідали вам про чемпіонське досягнення волейбольного клубу «Медея», які стали чемпіонками першої ліги з волейболу серед жіночих команд. А наступного тижня будуть нові види спорту. До того підпишіться на наші соцмережі, на Фейсбук, на Інстаграм, на Телеграм. А в Ютубі поставте дзвіночок, аби нічого не пропустити. Зустрінемося з вами за тиждень.